Контролювати пенсію, надбавки, а також попередньо записатися на прийом до спеціаліста пенсійного фонду. Відтепер ці операції можна здійснити в онлайн-режимі. Пані Тетяна місяць тому дізналася про веб-портал і швидко освоїлася на сайті.
Записатись на прийом чи дати заяву. Там пенсіонер не працюючий.
Каже, контролювати кошти таким чином набагато зручніше, аніж постійно відвідувати управління пенсійного фонду.
Якщо пенсіонери працюючі, то вони постійно приходила в пенсійний фонд, не лише я, а й багато інших пенсіонерів, щоб дізнатися про розмір цього підвищення. От в один, коли я прийшла один раз, то мені запропонували зареєструватися на сайті, і тоді, не виходячи з дому, можна взнати про розмір своєї пенсії. Дуже легко зареєструватися там, зайти на сторінку і подивитися розмір пенсії, всі зміни, які там були до пенсійного законодавства.
Наразі послугою користується небагато закарпатців.
У нас на загальній панелі, тобто є перегляд накопичених відомостей по
Проте в управлінні запевняють, від реєстрації на сайті виграють як спеціалісти пенсійного фонду, так і пенсіонери. Пан Михайло на пенсії із двохтисячного року.
Іванович, пенсіонер із двох хотів пенсії робити, а потім передумав.
Чоловік розповідає, час від часу змушений приходити у пенсійний фонд, аби дізнатися про надбавки чи підвищення.
Та пішов у пенсійному.
Про електронну послугу дізнався нещодавно, тому зареєструватися ще не встиг.
Я ще звіряю по квитанціям, що я дістаю. Не було проблем. Ну, але я, я чув, що говорять, що є веб-портал у пенсійному фонді. Так я би хотів зареєструватися, щоб вже знати пощоденний пенсійний розмір. Було б ще ліпше, отак, як, якщо я зареєструюся.
В онлайн-режимі можна зареєструватися і на попередній запис до фахівця пенсійного фонду. Це зменшує потік громадян до управління. Відповідно, пенсіонерам не доведеться стояти в чергах. Крім цього, веб-портал має ряд інших переваг.
Громадянин може отримати виписку про себе з системи персоніфікованого обліку. Це помісячна інформація, індивідуальні відомості помісячно, починаючи з дві тисячного року розписані. Там є перелік роботодавців.
Якщо ви не задоволені обслуговуванням спеціалістів пенсійного фонду, то в онлайн-режимі можна написати скаргу в управління. Таким чином, там намагатимуться покращувати свою роботу. Поки що ж фахівці закликають громадян реєструватися на веб-порталі. Для цього потрібно звернутися в управління пенсійного фонду.